Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ. Пане Вікторе, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Да, доброго здоров'я.
Ну тож, ми побачили те, що був затриманий Богуслаєв, так, саме президент Мотор Січі. І як ви оцінюєте те, що сталося? Чому це сталося саме зараз?
Ну, дивіться, добре, що сталося, отак от буду відповідати на це питання. Якщо б воно не сталося взагалі, це було б дуже прикро. Про ситуацію з Богуслаєвим ми всі знали давно. Я особисто, будучи на посаді в 14-15 роках, неодноразово приймав участь в засіданні комітету, членами якого був і Богуслаєв, і Литвин, і ще деякі там досить такі одіозні, я би сказав, фігури. І їхні питання, особливо те, що стосувалося участі росіян безпосередньо в військових діях, тоді викликали питання в мене особисто. І <clears throat> я ставив ну, таким, ну, відповідно до законодавства, як депутат Верховної Ради, по ньому не можна було проводити активних якихось дій. На жаль, тоді так законодавство було побудовано. Це зараз трошки є певні коригування, тому що є органи там ДБР, там НАБУ, у них є своя специфіка. А тоді ми от були в таких обмежених реаліях. І насправді всі знали його позицію і в Запоріжжі, і знали, що його завод «Мотор Січ» – це такий осередок залишок соціалізму. Він його дуже плекав. Він чимось нагадував, знаєте, такий Білорусь в мініатюрі. Все чистенько, красивенько, дешево, но со вкусом. І оцей лист, що, до речі, з'явився після затримання Богуслаєва, ніби лист підтримки від працівників заводу, це якраз наслідок оцього соціалізму, де люди дуже
Ну так, в таких в радянських традиціях, так, дійсно він написаний.
тому що люди дуже переживають, що от заберуть Богуслаєва і все завалиться, і знову завод роздерибанять, там розкрадуть, хтось там прийде якийсь новий інвестор, всіх звільнять, позабирають цей так званий соцпакет, там відпочинок дітям, там санаторії для працівників і так далі, і так далі. Я не думаю, що це прямо станеться, тому що там є сталі традиції, але то, що відбувалося на заводі, ну це просто не можна було терпіти. Останньою краплею, я так розумію, це були, по-перше, покази, які давав Медведчук, це моє переконання. Я не маю підтвердження матеріальних, але я переконаний в тому, що Медведчук дуже багато прізвищ назвав, в тому числі і Богуслаєва. І Друге, це що є фактично підтвердження, це деталі Мотор Січі, які були вилучені зі збитих гелікоптерів Російської Федерації, що були знищені на території України. Зараз вже під час активної фази бойових дій.
Пане Вікторе, ну от ви підтверджуєте те, що і казали інші експерти в нашому ефірі. Вони говорили те, що дійсно про Богуслаєва, ну, всі все знали, так? Він там з 92-го року очолює Мотор Січ. Також знаємо про те, що він такий червоний директор, радянська людина, і ви також це тільки що підтвердили. Ну, тоді виникає логічне запитання, хто ж тоді кришував саме Богуслаєва, хто постійно був гарантом його безпеки, зважаючи на те, що він відкрито говорив про те, що він хоче, щоб тут була Росія, щоб вона повернулася. Ну і в тих перехопленнях, які опублікувала Служба безпеки України, ми також можемо це почути.
Я думаю, що він просто якось, не знаю, як це сказати красивіше, пустився берега. Та? Тобто в нього комплекс небезпеки вже не працював. Він думав, що він, маючи ті гроші, маючи той статус і маючи ті повноваження, що він недоторканий остаточно. Це раз. А по-друге, справді треба пройтися по всьому ланцюжку. Тому що вивести двигуни для гелікоптерів, вивести деталі для гелікоптерів, вивести інше обладнання просто так з України, ну це неможливо. Є спеціальні служби, є Державна служба експортного контролю, є спеціальна комісія при першому заступнику секретаря РНБО. Я сам колись приймав участь від Служби безпеки в такій комісії, де по кожних параметрах, по кожному конкретному випадку має бути рішення, має бути голосування, має бути підписи. І якщо там була неправдива інформація, хто подавав цю неправдиву інформацію, хто готував ці доповіді, це все має бути розслідувано. Тільки два чоловіка затримані, і я сподіваюся, що їх буде не менше 10, це мінімум. А так треба дивитися, і в тому числі і по співробітниках Служби безпеки, які забезпечили контррозвідувально цей завод і мали б розуміти, що відбувається насправді на заводі.
Ну, от ми тут приходимо до питання того, що має бути очищена система, і в тому числі система СБУ. На жаль, ми поки що не бачимо. Можливо, це відбувається не публічно. Можливо, ви про це знаєте. Чи відбувається непублічно очищення системи Служби безпеки України?
Не публічна система очищується. Очищується і таким природнім шляхом, да, там людей відправляють на пенсію, позбавляють посад і закривають можливості. Єдина проблема в чому, що на пенсію зараз можна відправити тільки за станом здоров'я або за віком. Тобто просто так звільнити людину неможливо, тому що є військовий стан, і дуже багато людей, по яким дуже є питання, нема кримінальних проваджень, але є питання, вони всі, грубо кажучи, висять за службою. І що з ними робити? Ну, всіх пачками відправляти на фронт, як оперативників військової контррозвідки. Не знаю, <laughs> як вони там вирішуються, але питання є.
Зрозуміло. Ну, повертаючись до В'ячеслава Богуслаєва, так, президента Мотор Січ, то, ну, що ми маємо? По-перше, навіть ті записи, які опублікувала Служба безпеки України, можна побачити, що деякі з них були зроблені у 2021 році, тобто ми розуміємо, що ще раніше у СБУ були докази того, що Богуслаєв продає саме мотори на територію Росії, ну, тобто, і вони їх використовувати будуть, ну, саме проти нас. Інше було ж у 19-му році розслідування Бігус.Інфо, воно було таке велике, там багато про що йшлося, і про Гладковського також можемо згадати цю історію, але там йшлося і про Богуслаєва. І знову ж таки, ну, ми не побачили якихось рухів з боку СБУ щодо того, що, ну, треба з цим щось робити. Чи це пояснення те саме, що ви зараз сказали, що просто були люди, які зацікавлені в тому, щоб Богуслаєв був недоторканий, і от зараз ми маємо все-таки визначити, хто ці люди?
Ну, це один варіант, а другий варіант, я думаю, що це в першу чергу це політична доцільність, недоцільність. Це та річ, яка заважає останні роки і спецслужбам, і правоохоронним органам, та й самій Україні якісно очищуватися і йти вперед. І до тих пір, поки ми не припинимо створювати такі перешкоди для правоохоронних органів спецслужб, порядку в Україні не буде. І це дуже величезна проблема, тому що вона вирисовується дуже з простої речі. У нас всі мають бути однакові перед законом. А то у нас одні однакові перед законом, другі так не дуже, треті взагалі просто якось обходять то все. І от до тих пір, поки у нас є ті категорії, у нас і буде от такі от питання виникати в ефірі.
Ну, от ви кажете про політичну недоцільність. Я тоді знову перепитаю вас, ну от, а кому був потрібен Богуслаєв, щоб він залишався президентом цього підприємства, так, щоб він саме будував свій цей маленький Радянський Союз в рамках цього підприємства? Ми пам'ятаємо про те, що він там у 2000 році отримав, як це правильно називається, Героя України, так, від тодішнього президента Кучми. І, здається, саме тоді ж він отримав і російський паспорт. От було повідомлення, так, цього тижня про те, що Богуслаєв має паспорт громадянина Російської Федерації, що він отримав його у 2000 році. Тобто він давно вбудований в цю систему. Тож чи можемо ми, ну, хоча б припустити, кому він був вигідний на цій посаді?
Ну, я думаю, що це питання з того самого шибу, кому вигідний був Медведчук в нашій політиці. Розумієте? Є категорія людей, які користі України на якийсь період зовсім не приносили, але вони в нас є. І вони в нас були. І прізвищ цих дуже було багато. Я так думаю, що він просто був така стала фігура, підприємство працювало стабільно, там давало якийсь дохід, є що показати, є з ким співпрацювати, і просто на деякі речі закривалися очі. Чому закривалися? Я не виключаю не тільки політичну доцільність, але й певні грошові винагороди. І це, кажу, ще доходило до, ну, і йшло до тих пір, поки вже просто не можна було не терпіти, не закривати очі на це все.
Чи очікуєте ви, що після того, як ми побачили, ну, таке публічне затримання Богуслаєва, те, що ми побачимо щось подібне і з приводу інших таких дуже відомих людей? Тому що, от ви кажете, всі знали про Богуслаєва, всі, в принципі, знали про Сальдо, всі знали про Медведчука, і от тільки коли вже прийшла війна, ну, така широкомасштабна, так, з величезними втратами, з величезними трагедіями, тільки тоді ми побачили, що за них якось взялися. Чи ви очікуєте чогось більшого далі?
Я дуже хочу в це вірити і дуже, дуже цього очікую. Але, на жаль, є практичний досвід, і я знаю, що дуже багато людей, які зараз, особливо на територіях, які підконтрольні Україні, і які точно не потраплять під окупацію, дуже-дуже притихли. А в разі, якщо б туди зайшли війська окупанта, вони б зараз десь би бігали, якісь би посади собі шукали, домовлялися про щось. І я от хочу, щоб, власне, по тих людях, не по тих, що самі себе відкрили, і зараз їх просто пачками затримують там десь в Харківській області, в Херсонській, а саме по тих людях, які притихли і мовчать, щоб по них служба почала працювати. І про них ми знаємо, і вони не дуже приховували свої думки до 24 лютого. Це зараз вони мовчать, там десь, може, на українську мову перейшли, волонтери, там ще щось роблять. І я сподіваюся, що процес очищення України все ж таки незворотній, і війна в тому плані зіграла, незважаючи на всі страшні наслідки, в тому числі і позитивну роль.
Ну, я не знаю, можливо, ви бачили також соцмережами, ну, тобто поширюється такий жарт, може це і не жарт, по-різному можна сприймати, що як же офігіють СБУ, коли дізнаються про Труханова, наприклад. Ну, чому ми про нього говоримо? Тому що мера Одеси Геннадія Труханова неодноразово звинувачували в тому, що в нього може бути російський паспорт, ну і він також, ну, здається, не приховував своїх поглядів. От таких публічних людей, чи, ну, не маємо ми перевіряти трошечки пильніше, ніж це відбувалося до широкомасштабної агресії?
Я думаю, так. Я взагалі дуже багато претензій маю до... Є такий департамент Служби безпеці по державній таємниці, який мав би перевіряти досить глибинно, там є певний термін для перевірки, доступ, допуск до державної таємниці, і через який неодноразово, напевно, Богуслаєв перевірявся. Тому що, ну, щире здивування, журналісти можуть за добу привести докази наявності закордонного паспорту там чи керівника суду, чи Богуслаєва, а цілий департамент Служби безпеки, який призваний це перевіряти і знаходити, він цих можливостей не має. Це що, ну як це називається? Я би на місці теперішнього виконуючого обов'язки керівника Служби безпеки поставив би питання про профпригодність взагалі всього департаменту на цій стезі. І це, до речі, стосується і в тому числі мерів міст, які мають так само необхідність отримати доступ допуск до державної таємниці, тому що вони мають можливість ознайомитися з мобілізаційними резервами, з іншими закритими документами і перевірити і поставити крапку в питанні наявності чи відсутності громадянства країни-агресора. Я не думаю, що це надзвичайно складна операція для Служби безпеки України.
Пане Вікторе, я впевнений в тому, що нашій аудиторії дуже це цікаво. А чи могли б ви нам більше розповісти про те, як працює департамент по державній таємниці?
Ну, є департамент, там є певна категорія людей, там є, приходять запити від ну, так званих відділів охорони державної таємниці, є це, ну, там категорії, да, службовці, державні службовці, це депутати Верховної Ради, там, ну, ті, хто мав би ну, співробітники тих чи інших органів, спецслужб, вони всі мають отримувати державну допуск до державної таємниці різної категорії. І вони заповнюють анкету. Ця анкета має бути перевірена. В рамках цієї перевірки здійснюються запити зустрічні по освіті, по якимось там тих фактах, які вони викладали, в тому числі наявність, відсутність кримінальних проваджень в минулому, в теперішньому часі. Тобто є дуже багато параметрів. І я хочу сказати, що дуже багато фактів, особливо це мене, я пам'ятаю ситуацію з призначенням на ті чи інші посади при президенті Януковичі, коли виявлялися просто кричущі факти і були прямі вказівки від керівництва служби закривати очі на ту чи іншу ситуацію, там, особливо по кримінальних провадженнях, тому що люди мали бути призначені на посади, мають вони можливість, не мають.
Хочеш ти, не хочеш, законно це чи незаконно, є команда від керівництва. І це ще раз показує, що або треба робити цей орган повністю незалежним, як у нас в Україні вже був такий досвід, коли була створена спеціальна служба по державній таємниці, яка не підпорядковувалася Службі безпеки і яка була, ну, грубо кажучи, незалежною від якихось впливів. Або щось міняти в самій системі і робити якісь, не знаю, якесь подвійне підпорядкування. Знаєте, як є у слідчих, да? От є слідчий, який, по ідеї, він самостійна фігура і на нього впливу навіть його керівник не має права. Щось треба міняти в цій системі, це однозначно.
Ну, з того, що ви тільки що сказали, дійсно випливає такий висновок, що цей департамент по державній таємниці має бути перевірений, має бути реформований, зважаючи на те, що дійсно, ну, можна якусь підозру висловити щодо того, що там може бути корупційна складова, зважаючи на те, що дійсно ми такі речі кричущі помічаємо вже так постфактум, вже тоді, коли багато чого ми через це втратили, понесли такі великі втрати. Ще, знаєте ж, була новина, вона з'явилася, мені здається, в кінці минулого тижня. Там повідомлялося про те, що саме під час наради в Миколаївській мерії, тобто під час наради у мера міста Миколаїв, було затримано людину, він є керівником одного з комунальних підприємств, і саме це комунальне підприємство займається ритуальними послугами, і там його зараз підозрюють в тому, що він співпрацює з ворогом. Тож, знаєте, от якщо ми бачимо те, що в Києві, в сенсі, так, ну, немає такого вже дуже успішного розслідування і перевірок щодо тих, хто має доступ до якихось таємниці, в тому числі до державної таємниці, то що говорити про регіони? От чи там взагалі все, ну, все дуже погано?
Ні, регіони, вони всі замкнені. Доступ і допуск до державної таємниці дається в центрі. Перевірки здійснюються, попередні анкети збираються в регіонах і передаються в Київ. Тобто сказати, що регіони приймають рішення, це неправильно. Разом з тим, саме регіон може на місцевому рівні розуміти, кого він подає і які там можуть бути нюанси, там якісь підводні течії або попередня інформація, все одно треба на місцях перевіряти. Ну, справді, дуже багато залежить від контактів керівництва управління там з керівниками того чи іншого регіону. Раніше в чому була проблема? Ми завжди казали, що спецслужба має бути, ну, я не кажу, по-перше, що вона не має бути правоохоронним органом, це однозначно. А по-друге, вона має бути незалежною від не тільки місцевої влади, а й від центральної влади і контролюватися парламентом в першу чергу. А коли в нас була ситуація, що збирався губернатор, ну там, вибачаю, губернатор це не то слово, голова облдержадміністрації збирався, там якісь перші особи регіону і визначали, ви знаєте, от нам щось той начальник управління не подобається Служби безпеки, тому що він там забагато питань якихось ставив, якийсь незалежний. А давайте, от у нас тут є свій знайомий полковник, давайте ми його призначимо керівником управління. І все, і хтось їхав, там той же самий голова облдержадміністрації їхав в адміністрацію, казав, що ви знаєте, от я би хотів, мені от комфортно було працювати з таким начальником управління, і через адміністрацію, там, офіс, там, чи як воно називається, президента, приймалося рішення і мінявся начальник управління. Оце отак от працювала система Служби безпеки при всіх президентах. І є дуже велике бажання, щоб все ж таки це не працювало, не було ніколи такого. І все ж таки система працювала так, як працює в інших країнах, в першу чергу тих, куди ми намагаємося пройти, в ЄС і в НАТО. Це має бути незалежна структура, яка приймає незалежні рішення і вплив на яку, крім таких органів, як контрольовані громадськістю, в першу чергу Верховна Рада і Комісія спеціальна Верховної Ради, більше ніхто не мав.
Ну, 100% це не може працювати так, як це працює зараз. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.